Фотопортрети з цілої України в Івано-Франківську презентували виставку найкращих робіт учасників П'ятої бієнале імені Степана Назаренка. Пріоритетом конкурсу, кажуть організатори, завжди була академічна чорно-біла фотографія. Щоправда, авторів не обмежували консервативними рамками та дозволили простір для експерименту. Втім, перемогла таки класика, втілена у роботах Олександра Малого з Рівного. Його світлини стали для журі справжнім відкриттям.
Це є, власне, оцей класичний чорно-білий портрет. Такий, ну, вже далі нема куди бути йому класичним. Роботи виконані в технології 19 століття. В 1851 році була амбротипія винайдена. Це молодий автор з Рівного, він якось там тимчасово зараз в Києві працює. І ніхто, от, я поки що не знайшов спільних знайомих.
Далеко не всі роботи – це класичний фотопортрет. Тим не менш, запевняють фахівці, вони розкривають людину, її світогляд, характер та життєву ситуацію та користуються особливою популярністю у глядача.
Ми ж люди, а нас цікавлять лише люди. <laughs> А насправді ті пейзажі нікому не потрібні. Людям цікаві люди, які у різних своїх проявах. Якщо ми трошки відриваємо людину від буденності, трошки підіймаємо, даємо їй такої ознаки мистецтва, так, то це і людям приємно, і митцям приємно.
Всього в експозиції представили понад сотню робіт авторів майже з усіх областей.